Привіт усім! Відомий український співак Віталій Козловський, який у червні минулого року мобілізувався до армії, показав прихильникам реалії свого військового побуту. Виконавець поділився, в яких умовах він живе під час проходження служби. Артист вперше за тривалий час опублікував фото з передової. Нині у його інстаграм здебільшого сімейний контент. Однак цього разу він продемонстрував підписникам своє житло. Зокрема, на світлині помітно, що Козловський мешкає у старому будинку без ремонту та з мінімальними зручностями. Кадр Віталій підписувати не став. Співак-воїн лише жартома залишив позначку дорогого та вишуканого готелю. Артист приєднався до війська у червні 2023 року. Після мобілізації він служив у лавах Національної гвардії, а пізніше його перевели у склад армії. Зовсім нещодавно Віталій вступив до складу Національного президентського оркестру при Міністерстві оборони. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся, це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.